Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з віршиком Марії Чепурної «Окрайчик» і спробуємо його вивчити за допомогою мнемотаблиць. Слово «окрайчик» означає краєчок, шматочок, край хліба. Повторюйте за мною. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігати, як зайчик. А тепер повторимо знову разом зі мною. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігати, як зайчик. Спробуйте ще раз самостійно. Я думаю, у вас все вийде. Я впевнена, що у вас все вийшло. Але якщо ви думаєте, що не вийшло, але не дуже вийшло, спробуйте ще раз, і у вас обов'язково все вийде. Дякую вам, молодці! А тепер для вас українська казочка «Півник і двоє мишенят». Слухайте уважно. Жили собі двоє мишенят, Круть та верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть, став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже і обмолотив півник колосок та знов гукає. Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, но стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив? Піч топив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Чи сподобалась вам казка? А тепер подумайте і скажіть, хто знайшов колосок? Колосок знайшов півник. Що зробив півник з колоском? Півник колосок обмолотив, відніс до млина, намолов борошна. Що робили мишенята, поки півник працював? Мишенята танцювали, стрибали, співали. Що зробив півник із борошна? Півник із борошна напік пиріжків. Чого півник не став пригощати пиріжками мишенят?
Тому що мишенята йому не допомагали. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Чому навчає ця казка? Ця казка навчає, що не можна весь час лінуватися, відпочивати, тільки бавитися і гратися. А ще треба допомагати дорослим, бути старанними та працьовитими. Ось і все. Дякую вам, діти, за увагу!